Хочу показати ціни на м'ясо в магазині Варус. У них також є м'ясна лавка, написано м'ясо високої якості і є акційні пропозиції. Давайте з цієї сторони почнемо. Наприклад, тридцять два дев'яносто дев'ять свинячий стейк із ошейки – це те, що маринований. Мариновані крильця в різному маринаді по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Фарш із філе курячого двадцять один дев'яносто дев'ять, а фарш, фарш котлетний сто вісімдесят дев'ять за кілограм, двісті дев'ятнадцять яловичий за кілограм і сто дев'яносто чотири котлетний зі свинини, сто сімдесят дев'ять домашній, дивіться, сто сімдесят дев'ять це без акції ціна. Стегно індиче двісті шістдесят дев'ять, індиче філе триста двадцять дев'ять. Є акція, о, видно, що курка домашня, куряче крило по-домашньому сто тридцять дев'ять гривень за кілограм і гомілка за такою ж ціною домашня, двісті тридцять дев'ять філе зі шкірою курки, це саме домашнє філе. Так, а яловичина та тазобедрена триста сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Давайте свинину глянемо. Свинячий ескалоп триста двадцять дев'ять, підчеревок двісті дев'ятнадцять, ребро, тільки виклали таке красиве, двісті сорок дев'ять гривень за кілограм, лопатка двісті двадцять дев'ять. Оце свиняча тазостегнова частина, на неї акція двісті двадцять сім гривень за кілограм. Язик, виходить, сто п'ятдесят дев'ять і свинячі ніжки розморожені, с-, е, так, гривня дев'яносто дев'ять, це дев'ятнадцять гривень за кілограм. І печінка розморожена десять гривень за, ой, сто гривень за кілограм. І л-, печінка розморожена, получається, за кілограм шістдесят чотири гривні. Ось такі ціни в магазині Варус. Ще лопатка охолоджена двісті двадцять дев'ять гривень.